Складнощі з енергетикою взимку українців не лякають. 98% опитаних соціологічною групою «Рейтинг» не планують виїжджати з країни. Близько 70% позитивно оцінили дії влади з подолання енергетичної кризи. Підтримують українці і добудову блоків на Хмельницькій АЕС, таких майже 80%. І це важливо, адже це додасть потужностей у нашу енергосистему. Влада Цимбаленко про перспективи в атомній генерації.
Росія нищить українську енергетичну інфраструктуру. Ракетами та дронами намагаються занурити всю країну у темряву і холод. Від початку повномасштабного вторгнення втрат нашій енергосистемі рашисти вже завдали на мільярди доларів. Знищили майже 90% теплової та 45% гідрогенерації.
Зараз, із наближенням третьої зими цієї війни, Росія знову намагається знищити нашу енергетику. І цієї осені вони діють ще цинічніше. Вони готуються атакувати наші атомні електростанції. Якщо Росія готова зайти так далеко, це означає, що нічого з того, що ви цінуєте, для Москви не має значення.
Та попри постійний тиск та терор ворога, українська енергосистема стабільна і важливу роль тут відіграє атомна генерація.
Атомна генерація – основа енергетичної стабільності та незалежності України. Вона була базовою і до повномасштабного вторгнення. І зараз саме завдяки атомній генерації енергосистема України працює навіть в умовах постійних російських атак. Атом покриває більше половини енергоспоживання.
А саме 60% стільки електроенергії в Україні виробляють АЕС. І уряд планує такі потужності тільки збільшувати. Йдеться про добудову третього та четвертого блоків Хмельницької АЕС, що готові на 80 і 25% відповідно.
Це понад 2 гігавата буде в будь-якому випадку. Залежить, ну, 2,2 гігавата, якщо бути більш точнішим. Це буде додаткової гарантованої потужності, і вони нададуть нам можливість працювати в більш рівному графіку.
Підтримують добудову атомних блоків і самі українці. За даними соціологічного дослідження групи «Рейтинг», майже 80% респондентів схвалюють ініціативу добудову блоків на Хмельницькій АЕС. 41% респондентів вважають такий крок однозначно необхідним, а 36% скоріше необхідним. Найбільше підтримують цей проект молодь та жителі східних областей.
Це і не дивно, бо атомна енергетика – це найдешевша електроенергія. Сьогодні собівартість електроенергії атомних станцій коштує гривню 70 за кіловат-годину, тоді як решта видів генерації має собівартість понад 5 гривень і більше.
А ще серед переваг – додаткових 3 тисячі робочих місць. Розуміють важливість такого кроку і партнери України, США і ЄС. Адже добудова енергоблоків ХАЕС є оптимальним рішенням для вирішення проблеми дефіциту потужності в Україні.
Наміри щодо розширення атомної енергетики підтримують і у МАГАТЕ. Організація готова надати свою технічну підтримку. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.